Я пам'ятаю, що коли писали там хтось на форумах також, що да у вас там віддайте борги Америці, що ви робите, ваш бізнес загнеться. І оця українська сторона писала, що ми і так дуже хороша компанія, ми себе вважаємо крутими, тому що у нас є Європа, наприклад. Ну, ми, типа, і без Америки виживемо. Але що відбулося далі, це цікаво насправді, що відбулося далі, тому що цей захід відкрився дуже швидко, вони тупо скопіювали сайт Ukraine Express, забрали всіх замовників, туди перетягнули і відкрили там типу європейський напрямок тільки. І пройшло дуже мало часу. Реально кілька буквально місяців навіть не пройшло. Місяць, я думаю, десь пройшов, і вони запустили США. І насправді, ось коли у них трапилась ця вся фігня, я зрозумів, що вони будуть ділитись на дві сторони. Перша думка, яка мені прийшла, логічна думка, про те, що, розуміючи, як цей бізнес строїться, зробити склад в США, оформити це все в США, ось цей етап, який я називав, тобто прийняти трекінг-номер, посилку, запакувати, оформити документи, відправити в аеропорт, набагато легше, набагато, ніж тут в Україні знайти реально для таких масштабів, для десятків тисяч клієнтів, якщо не сотень, ну десятків, окей, візьмемо, знайти цю всю логістику в Україні і митницю. Тобто, якщо вони не будуть розмитнювати через цей термінал, а скоріш за все так не буде, і вони будуть розмитнювати там або через Нову пошту митницю, або через Росан той самий, катастрофа, то налагодити це все буде дуже складно і довго. І що відбулося саме, ну, забіжу наперед, що, в принципі, це і відбулося, те, що я і думав, але єдине, що, те, що це трапиться в момент того, коли буде йти Чорна п'ятниця, замовлення, такого, звичайно, що я навіть не міг собі уявити, бо це бред і треш просто повний. І в наступному відео, в наступних відео, там вівторок, певно, що вам запишу, коли буде вже більш-менш ще зрозуміло, тому що зараз все дуже повільно, дуже повзе, прям дуже і дуже погано, скажімо так, в плані швидкості. В цілому така ситуація. Тобто відбувається розділення компанії, відбувається раніше тих термінів, які вони називали і задумували.